Всім привіт, сьогодні я буду грати в таку гру "Колір або смерті". Ну, я не знаю, як він називається. Я її вже проходила, але мене він весь час була. Треба кісточки збирати. Я попробую як про сьогодні не здохнуть. Оп. Що тут? Тут не дає ти. З кольору. Я без кольору бігаю. Не. А ні. Хо. Паркур. Ну, я паркури люблю. Так, там бірюзова кімната. Дивіться, що попробую. Сігма. Сігма. Ёшкин, матрешкин. Давайте проходити. Та ё-моё, чого такий звук? Я, блін, настрашилась. У мене зараз звук на максимально. Я от дивіться. Попробую. Так, easy. Просто там я зараз не буду. Давайте. Я пам'ятаю, як я проходила. Ми вже знаємо, ми вже як професіонал. Тут все так запутано. Просто понадавали. Де він? Він. Якщо то хтось його тролить там. Та не хтось тролить.
Сирена я золота. Тут зелена, надіюсь, фарба буде. Стоп, почекайте, а тут що? Так, тут треба пилу. Тут все так заплутано. О, це моє неулюблене. Ну, я поки що проходжу, а ви дивитесь.
Відчинили двері.
Включіть собі якийсь музон.
Сім аномалій всього.
Музон, музон, а я поки що проходжу.
Ще. Що, ця дівчинка? Ага, тут у нас уже щось складне пішло.
Я сама в шоці. Я ще не впала. Прикиньте.
Здається, це треба потрухати двері. Окей. Зараз ми йдемо направо і трухаємо двері 8 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
У мене скін такий високий.
йдемо.
Що?
Тепер 9 разів.
Я щось взагалі не поняла.
Окей, без проблем.
Я взагалі щось не споняла.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Куди мені треба?
Так, і що тепер?
Ну, ви якщо щось
Окей.
бачили, як треба пройти.
4.
Що сталося? Зелена фарба. Тут якийсь ключ. Коротше, вони понапихали. А от зелений, я зелений. О, тут розкопано. Так. Я побіжу туди, дякую. Я думаю, що тут кімната зелена. Так, тут голова. Давайте сюди. Так, там. А, ні, там кісточка є. Чого я чорною стала, якщо в мене зелена фарба? А тут показують, як йти до сейф зони, дякую. А дивіться, в натурі тепер все видно. А от кімнати не видно.
Чується падіння. Пропускайте мене. 5 аномалій залишилося.
Так. Мені здається, що десь тут.
О, знову знайти аномалію.
От десь має все. Ой! Того тут трикутника не вистачає. І бірюзовий. Я, походу, знаю, де бірюзовий. Він десь коло рожевого тут.
Аномалія ще щось буде. Що буде
Я не бачу. Я не бачу.
Я не знаю, куди. Там взагалі бірюзовий стільки тут.
Мені здається, все нормально.
Ви б знали, як я всикула.
Я щось я
Так, все, я зрозуміла, де бірюзовий.
здається,
Я зрозуміла, де. Можете ви мене відведете в сейф зону, я вам там все покажу.
Окей.
Що воно орёт?
Мені здається, тут добре, що немає іншого. Я вже
А я зовсім не там нема. Чому я не чого? Коли мені треба туди, він не видно. Я просто тролю. Він. Ну, спасибо, там що в чорному-білому світі того нема. Там бірюзовий бляшка.
Де це розкрити, знаєте, що включно.
Дивіться.
Окей.
А от на кісточках я очкую. А вот тут прям очко в очко.
Ми ще не
Трикутник. То був на бірюзовій кімнаті. От зараз мені дуже погано. Ну, я без кольору. Такий в мене скін.
Де ще може?
Що не
Можна далі пройти.
Кольору зберегла. Все заново. Привіт. Привіт. Мені все заново. Я виберусь. А.
А що, ти так не можеш? Що ти був мардер не стрибати? Якийсь молодь. Ой, боже, звідки я це все? Я, блін, була на бірюзовому. Так близько. Мам? Ура! Нарешті!
І не можна зараз.
Він на мене чомусь лагає. Ладно, ні, давайте сюди перебіжимо, я оранж. В дирочку, в дирочку, в дирочку. Вона за бірюзовому стоїть. Добре.
Відкладай телефон.
Я.